Венеція обмежила розмір туристичних груп до двадцяти п'яти осіб. Правило діє з першого серпня. Так місто Лагуна намагається зменшити кількість мандрівників, які зранку до вечора наповнюють вулиці. Місцеві жителі раді. Нове правило також заборонить гідам використовувати гучномовці та зобов'яже їх стежити, щоб туристи не перекривали тротуари.
Гадаю, це правильно. Було б непогано ще більше зменшити кількість туристів, бо через них неможливо пройти вулицями. Хай би скільки гід казав їм стояти праворуч, ми постійно мусимо запитувати: "Вибачте, можна пройти?" А якщо я з візком для покупок, то ще важче.
I veneziani
Венеційці всі підтримують це, навіть власники магазинів. Потрібне правило. Треба щось, щоб стало краще.
cambiare.
За порушення нових правил запровадять штрафи розміром від двадцяти п'яти до п'ятисот євро. Обмеження поширюються на центр міста, а також на острови Мурано, Бурано й Торчелло.
Tourism in Venice has out seventy-two percent of the inhabitants in the past seventy years.
За попередні сімдесят років туризм витіснив із Венеції сімдесят два відсотки мешканців, нині лишилося лише двадцять вісім відсотків.
twenty-eight percent only remain today.
Думаю, недостатньо просто зменшити групи чи, наприклад, попросити людей платити невеликий туристичний податок.
As a consequence, it's not enough to just make smaller groups or, for example, ask people to pay a small tourism tax.
Слід переосмислити туризм.
Гості міста розділилися в думках щодо обмежень.
Yeah, I think it's good. It was very, very congested in a lot of places, very difficult to get in.
Думаю, це добре. У багатьох місцях велелюдно, важко потрапити всередину.
Um, in particular, yesterday we were at the um,
Учора ми були в соборі Святого Марка, і черги були величезними.
queues were massive to get in, so.
Навряд чи людям це сподобається, бо це дуже гарне місто, але його не зможуть побачити. Хоча сумно, що місцеві жителі так постраждали, тож, можливо, це добре. Я не знаю.
У квітні Венеція стала першим містом у світі, яке запровадило оплату для відвідувачів. Її стягували в дні найбільшого напливу туристів. Утім, це була пілотна програма, яка тривала двадцять дев'ять днів і завершилася в липні. Тепер почалися консультації, за підсумками яких вирішать, чи продовжувати програму.